300 гривень квадратний метр, щоб помити забора, помити і потім його покрасити резиновою фарбою. Не менше треба брати за квадратний метр, за роботу, тільки за роботу, без матеріалів. Тобто, ну, мойка, понятно, що це буде виконавця своя, а фарбопульт це буде виконавця, а от водичка, наприклад, світло, це буде ваше, ну і фарба, відповідно, так само ваша. Тобто, ну, я вважаю, не менше треба брати, ніж 300 гривень, тому що ти його, вроді дивишся, він чистий, да? Но коли ти його намочиш, ви бачите, оце я помив. Ви бачите, наскільки він відмивається. Оцю всю грязь треба все щищати, тому що краска триматися не буде. А так ви резиновою фарбою покрасите і буде вам триматись років 10 як льоду. Це гарантія дає виробник на вигорання, на відлущення. Так всіх і 20, я сподіваюся. Так що, хто хоче сам собі робити, будь ласка, робіть. Або наймайте людей, які будуть брати не менше 300 гривень квадратний метр. Хоча це я сам собі так подумав з голови. Може, я й помиляюсь, може там всіх і 500 гривень за квадратний метр, щоб його зробити.